Проблеми, одні проблеми вирішити неможливо. Сьогодні 6 число. Сьогодні день Святого Миколая. О, був сніг, вже йде дощ. Проблема. Я за 2 дні, ще 4 числа, домовився з Нікітою. Ви бачили його в першій частині першого дня влогу грудня. Ось. Нікіта 2011. О. Подивіться це відео з посиланням в описі під цим відео. Сьогодні 6 грудня. Ну, і 6 грудня це п'ятниця, будній день. Тобто люди працюють до 5 до 6 вечора. У мене вистава. Дві вистави в один день. Одна починається о 16:00, друга починається о 18:00. Людина мені подзвонила, з якою я домовився. У нього в сім'ї форс-мажорна ситуація. І він не зможе зняти відкриття ялинки. Сьогодні Святий Миколай. Але все ж таки я знайшов час зняти хоча б невеличку частину відкриття ялинки.
Якщо пам'ятаєте, театральна вистава «Новорічні пригоди Смурфиків» починалась о 16:00 і закінчилась о 17:00. А театральна вистава «Шалений дівич вечір» починалась о 18:00. Тобто з 17:00 до 18:00 у мене була рівно година, щоб відзняти для вас хоча б якусь частинку відкриття ялинки. Але ви побачите це 7 грудня. Тобто в наступному відео після цього.
Таке відчуття, що листопад ще не закінчився. Ще 6 грудня, що ж таке, а? Да, і я казав вам, що влог грудень почнеться з театральної вистави і концертів. Так от, я катастрофічно не встигаю викладати і влог грудень, монтувати, і театральні вистави. Кожен день зйомки. От в будні дні, сьогодні п'ятниця, у мене ще й робота була. Думаєте, блогери не працюють? Ні. YouTube це так, для душі, скажімо так. У мене ще основна робота. Я ще за 2 тижні купив квитки на ці вистави. Я заходжу на сайт karabas.com, знаходжу всі події в нашому місті.
Я нікуди не їжджу, тому що якщо це буде десь там інше місто, Миколаїв, там, Одеса, Київ, Львів, там, то, звичайно, сама поїздка вийде набагато дорожче, ніж сам квиток на цю подію. Людина чекає, щоб я дорогу переходив, а я тут знімаю, показую, яка у нас паскудна погода. Я не знаю, тут Майнкрафт 8 грудня, я не знаю, йти на нього, ні. Цирк був вчора. Я був. Це для дітей я не піду, звичайно. Це я піду, квиток є. І зараз йду на смурфиків. А потім на вечір. І, до речі, в січні будуть теж дві класні вистави, тому вам невеличкий спойлер, що в січні теж буде що подивитися.